Христос Воскрес! Дорога українська громада і колеги! Гендерна рівність. Напевно, лише політична сила «УДАР» саме це питання показує з практичної точки зору. Коли жінки, які є в команді «Удару», сьогодні пліч-опліч, як плече рівноваги і сили для чоловіка, показують свою роботу на місцях, відстоюють права виборців в Обухові. Це ті жінки, які сьогодні позиціонують «УДАР» і дають можливість розвиватися зовсім з іншим силом, зовсім з іншим посилом для всіх українців. Управління. Насправді, ефективне управління залежить не стільки від законів, скільки від особистих якостей правлячих. Механізм управління завжди підпорядковується їхній волі. Тому ефективне управління – це метод добору лідерів. Тих лідерів, які формують командне мислення, нову політичну культуру в Україні. Лінію оборони тримають живі. Інтелігенція – це той прошарок суспільства, який працює і зовсім з іншим мотивуючим фактором. Це ті люди, які сьогодні жертовною працею доводять те, що Україну треба змінювати. І на кінець я хочу завершити словами Ліни Костенко, жінки морального авторитета. Єднай просвіту український люд і клич до праці для добра України. Лиш повсякденний і невтомний труд підніме нашу неньку із руїни. Слава Україні!